Колосок. Жили були два мишеня – Круть і Верть, та півник Голосиста Шийка. Мишенята тільки й знали, що співали та танцювали, крутилися та крутилися. А півник на світ піднімався, спершу всіх піснею будив, а потім приймався за роботу. Ось одного разу підмітав півник двір і бачить на землі пшеничний колосок.
Круть, верть.
Покликав півник.
Гляньте, що я знайшов.
Прибігли мишенята і кажуть.
Треба його обмолотити.
А хто молотитиме?
Спитав півник.
Тільки не я.
Закричав один.
Тільки не я.
Закричав інший.
Гаразд.
Сказав півник.
Я обмолочу.
І взявся до роботи, а мишенята стали гратися. Закінчив півник молотити і крикнув.
Гей, круть, гей, верть, дивіться, скільки я зерна намолотив.
Прибігли мишенята і запищали в один голос.
Тепер треба зерно на млин нести, борошна намолотити.
А хто понесе?
Спитав півник.
Тільки не я.
Закричав Круть.
Тільки не я.
Закричав Верть.
Гаразд.
Сказав півник.
Я занесу зерно до млина.
Взяв собі на плечі мішок і пішов. А мишенята тим часом далі гралися. Один через одного стрибають, веселяться. Повернувся півник із млина, знову кличе мишенят.
Сюди круть, сюди верть, я муку приніс.
Прибігли мишенята, дивляться, не нахваляться.
Ай та півник, ай та молодець. Тепер треба тісто замісити та пироги пекти.
Хто міситиме?
Спитав півник, а мишенята знову своє.
Тільки не я.
Запищав Круть.
Тільки не я.
Запищав Верть. Подумав, подумав півник і каже.
Мабуть, мені доведеться.
Замісив він тісто, натяг дров, затопив піч, а як піч витопилася, посадив у неї пироги. Мишенята теж часу не втрачають. Пісні співають, танцюють. Спеклися пироги, півник їх вийняв, виклав на стіл, а мишенята тут, і звати їх не довелося.
Ох і зголоднів я.
Пищить Круть,
Ох і їсти хочеться.
пищить Верть.
А півник їм каже.
Зачекайте, зачекайте. Ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок?
Ти знайшов.
Голосно закричали мишенята.
А хто колосок обмолотив?
Знову спитав півник.
Ти обмолотив.
Тихіше, сказали обидва.
А хто зерно на млин носив?
Теж ти.
Зовсім тихо відповіли Круть та Верть.
А тісто хтось місив, дрова носив, пічку топив, пироги хто пік?
Все ти.
Трохи чутно пропищали мишенята.
А що ви робили?
Що сказати у відповідь? І сказати нема чого. Стали Круть та Верть вилазити з-за столу, а півник їх не тримає. Нема за що таких ледарів пирогами пригощати. Та, побачивши сумні очі мишенят, півник розчулився і пригостив їх пирогами. Зрозумівши свою неправоту, мишенята з того часу завжди стали в усьому допомагати півникові.